Всем привет, мене звати Саша. Сьогодні я вам розповім про мене. Мене Мені дванадцять років. Е, з вами я буду общатись кожен день, кожні відео кожен день будуть виходити. І мені треба підписчики. У мене їх зараз дуже мало. Но я надію, я сподіваюся, що ви станете моїми підписчиками і ми будемо з вами говорити більше. В коментарях пишіть ваші завдання, що ви хочете, щоб я зробила на камеру. Е, ну, запитання всякі, там, наприклад, якого року я родилась, який рік я родилась. Добре, я вам ще все скажу. Я родилась в рік кози. Да, це правда смішно. М, Наступний випуск завтра. І всім пока. Кожне відео продивіться і поставте лайк. Дизлайків не приймаю.
Цієї весни.
Пока.
Щоп'ятниці. Між нами.